Друзі мої, я вас всіх вітаю на своєму каналі і хочу поділитися радісною новиною. Ми для свого господарства придбали дві нових тваринки. Ось це маленький хлопчик, бичечок. Народився, народився він сьомого грудня цього року. Порода його Brown Swiss. Ось такий красунчик у нас з'явився в господарстві. А зараз ще ми підемо з вами, і я вам покажу іще одну, одну красуню, яку ми придбали також для себе в господарстві. А ось і наша красунечка. Це наша нетель, яку ми придбали також на молочно-виробничому комплексі у нас в області. Вона також у нас породиста, порода у неї Brown Swiss. Ось ця дівчинка, їй народжувати у січні місяці. Звуть її Карамелька. Ми її так назвали сім'єю. Ось така дівчинка-красунька з'явилась у нас у господарстві. Їздили ми з чоловіком на цей комплекс, їх там дуже багато, вони там дуже красиві, усі, всі гарні, але чомусь оця красунечка нам сподобалася більш за всіх. Ось така дівчинка. Маємо ми усі документи на них. Да? Карамельчика моя. Карамеля. Вона вже відкликається на своє, на свою кличку. <laughs> Вибачте, це відра пусті. Тільки но був обід. Усі у нас їли, пили. Ну, зараз будемо відпочивати, так, дівчата? Ось така наша карамелька. Будемо далі записувати відео. Маленька теличка наша підростає, п'є молочко. Рябінушка наша також відходить від пологів. Все у нас добре, так, Рябіна? Ось наша рябінушка. Ось наша красунечка. Вимічко наше ще підпухше трішки. Але нічого, все буде, все буде у нас добре. Всім дякую за перегляди. Далі, як то кажуть, далі буде. Усім мирного неба. До побачення!